216-й день в Канаді. 15.01.24. Сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок і я сам на роботі. День мене почався з будильника, зранку я прокинувся. Скоренько зібрався, дуже скоро зібрався якось і зразу потопав на роботу. Пішочком прогулявся, не було холодно, вже потепління якесь пішло, мінус 20, напевно, на вулиці. <laughs> Дуже тепло здавалося. Зайшов на роботу, переодівся, забрав прання, в мене там прання було, якраз висохло, форма робоча. Забрав прання, пішов наверх, зробив собі кави, переодівся, потім випив собі оцей порошочок, що Надя мені купила на роботі, випив 3 штуки. 3 штуки в день п'ю. Там на упаковці так і пише. Так само, як на наших фармацитрончиках, всіх цих порошках, не більше 4 в день. І до 12 років заборонено. Отаке от. Випив порошочок і думаю, піду огляну технічні приміщення. Пішов, оглянув технічні приміщення, все нормально. Ну, не все нормально. Є в нас на другому поверсі ще одні технічні приміщення, де котли і бойлери відповідають за обігрів вулиці навколо будинку, щоб бетон не замерзав, не було снігу, воно все тане. І одна із них, вітка підігріву не працює. Десь протікає вода, там не просто вода, там вода з спеціальною сумішю, що не замерзає. Не замерзайка така. І одна із них поламалась. Не працює. Ну що, ми то не ремонтуємо, ми викликаємо майстрів. От. Все пообходив, думаю, треба йти до комп'ютера, глянути, що там. Приходжу, а там вже наш шеф Чак сидить, видрукував всі накладні. І каже, я мушу їхати в Арч Енора, бо Джордж дуже хворий. <laughs> Я кажу, я теж дуже хворий. Ну, я оце так страшно тільки виглядаю. Насправді воно не так все страшно, як воно є. То, що зараз я нормально виглядаю, я в основному... Саме гірше, саме більша проблема, що в мене тече з носа. Бо тут в мене все червоне, я от кремом мащу, воно пересихає, нічого не допомагає, ні креми, ні всякі мазі. Я от зараз мащу тим, що губи мастив, що губи потріскали. Воно пече, але хоча б трошки впитується. І з очей в мене сльози течуть, сльози. Я виглядаю як заплаканий кіт. В інтернеті є такий мем, <laughs> я дуже на нього подібний. Отак я виглядаю. Але це тільки оце сльози. Нічого мене не болить, не тошнить, температури нема. Температура в мене тільки вночі. Я лягаю спати, в мене там вночі температура, я навіть ту температуру не замічаю. А вдень нормально. Головне, щоб не подув вітер. Вітер подує, все, мене розносить, тече, все, і кінець. Отак в мене проходить хвороба. Мені зовсім не складно. Я тим більше люблю, оці порошочки мені смакують. Багато хто їх не любить, а мені смакують. Лимонна водичка така.
От. І каже, дуже хворий. Я кажу, я от маю таку тряпочку. <laughs> Теж дуже хворий, от шмаркаюсь, мені по-любому треба ту шмаркачку з собою носити. Але я дзвонив до Сема, Сем теж хворий. Ну, або вірусняк, ну я сумніваюся, це скоріше всього простуда, бо я знаю, коли я змерз ноги. <laughs> І після того в мене все поїхало. Але нічого, треба було похворіти. Я вважаю, що треба похворіти кожному, от що організм робить, виганяє ті всі бактерії, які назбирались. От вони і витікають. <laughs> Так що я хотів і вчасно захворів. Ніяких планів мені не порушила оця хвороба. До кінця тижня я вже виздоровію, нічого страшного. Видрукував мені накладні і так, як він любить, поставив on hold, які там він вважає, що не такі дуже важливі, він відмітив як на отриманні. І вони полетіли в іншу папку. Ну і нащо? Ну, видрукуй і все. Він видрукував потім такі, що більш-менш важливі, і то розсортував. Tower B важливі і менш важливі. Я йому кажу, я як йду виконувати заявки, я собі беру всі в кучу, зверху донизу йду. Якщо немає emergency, то всі вони одинаково важливі. Що цей медіум висока, ну там, потрібність зробити чи що. От якщо немає якоїсь небезпеки, то робиться всі одинаково. Я зверху вниз спускаюсь і не ділю. Він ділить, перше робимо одні, а потім знову зверху вниз робимо другі. Ну що за, ми вже на тому поверсі і два рази спускатися на той самий поверх. І поки він то все мені розписав, я гарненько біля нього взяв собі, поскладав, так як має бути, зверху донизу. Всі Tower A, Tower B. І він каже, я мушу їхати, їдьте без проблем, я то все зроблю. І я собі потихесенько ті всі заявки позакривав до обіду. Ну, майже всі. Лишилось в мене там 2-3 дрібних. Сиджу на тому кріслі, напевно, що незручно. Замітив, що позіхаю. Треба відрегулювати краще. Поробив всі заявки, пішов пообідав смачно. Взяв собі плов на роботу. Взяв ще собі соус, оцей сіраха, але не той, що я купив з кугутиком, а в мене був ще з церкви Володимира мені дали, там ніхто не хоче брати, з жар-птицею такий класний теж. Смак точно такий самий. Теж сіраха, але інакший малюнок, інакша фірма. Маю тепер на роботі чилі і вдома чилі. Посидів, попив, знову попив собі то порошочку випив ще один пакетик, потім ще зробив каву, прийшов охоронець, посиділи, ми поговорили. Та й пішов ще щось собі робити. Були в нас замовлення, була заявка в нас на сьомому поверсі, є квартира, яку ніхто не знімає ще, з'їхали люди, і там не працює опалення, 8,5 градусів. Я пішов дивитись, все перевірив, вся електроніка працює, але вода не тече через трубу.
Ну, Чак каже, я до нього подзвонив, кажу, ну є така от ситуація, не тече вода через трубу і все замерзло, або десь там закрито попередньо. Він каже, вже таке було. От як йде труба під балконними дверями, виходите на балкон, там просто короб дерев'яний, вони не ставлять фольгу за батареями. Нічого, ніякого утеплення, і вона там могла замерзнути. Так як в мене тут в куті іній, так само там все пролізло в хату, все позамерзало. Ми вже поставили дуйку сьогодні, завтра я думаю, що воно розмерзнеться. Порозрізав я оці штучки. Тут були такі на пальці одягати. Воно мені не подобається. Стискає за сильну руку, а отак мені зручніше. Це домашня така буде тепер піжамка зимова. І що, я пішов, ще було одне замовлення, скидає мені офіс на 30 якому шостому, на 36-му поверсі. Там проблема і в одній, і в другій вежі. Вежі дві зеркально зроблені. Зеркально, і на 36-му поверсі у нас є квартири, і в одній і другій вежі, де йде бетон. Багато бетону залито під підлогою. І він дотуляється до зовнішніх стін, ну, само собою, і затягує холод. І скину, в мене є відео, я скинув в нашу групу робочу і скину ще в нашу, що замерзла підлога. Ну от, як одіялко, вони сплять на матрасах. Багато хто не ставить ліжко, просто ставить матрас на землю. І от одіяло спустилось вниз і примерзло до підлоги. Іній покрився, захватив то все одіяло, що <laughs> я відривати мусив подивитися. Я їм дав Space Heater. Дуйчик простий. Калорифер дав їм, і вони щасливі, бо <laughs> це наш Чак каже, ми нічого не можемо зробити. Що ми можемо зробити? Нічого. Я кажу, так давайте, може, поставимо підлогу з підігрівом їм. Зняти що? Зняти ламінат, скоренько постелити оці пластини. І на червоні я в Україні. Я в Україні робив чи ні? А я мав робити. Чи... Ні, я робив в одній квартирі. Ну, я в основному робив електричний підігрів, не ультрафіолетові. А можна ультрафіолетові кинути їм. Ну, коротше, то вже їхня проблема. Зараз зима пройде і всі про то забудуть. Минулої зими казали, що було точно так само. Всіх голодно, всім роздавали підігріви, купа мороки, а цього року нічого не зробили. І знов то саме. Був одне замовлення, що клямка з вулиці не закривається. Ну, не піднімається. Вона опускається і потім ледве піднімається. Ну, ясно, що там щось поломане. Мусив трохи поробити, але на вулиці тепло було. І видавало повітря, зремонтував. Отаке от. Плюс мені поштові скриньки дали, ото мене затримало, бо спеціальний апарат взламувати замки, оце відкривати без ключа. Чак забрав з собою, він завжди їх з собою возить. Я мусив чекати, він приїхав, я там замінив ще два замочка.
От і все. День мене пройшов, як на диво, нормально. Я сильно не заливало мене водою, я мав з собою цілий час оцю тряпочку. І не було напряжно. Я думав, понеділок після вихідних, після тих морозів зараз буде 100-500 замовлень. Ні, я не рахував, було багато, але якось вони мені легко зайшли. Були, звісно, був один японець чи китаєць, родина теж наверху. І в нас 18,5 градусів. І такі з претензіями, а скільки влада говорить Канади, скільки в нас має бути, такими з претензіями до мене виступає. Я кажу, ну, 22 максимум, а в такі emergency ситуації, як зараз, emergency, екстрені ситуації, як зараз, мінус 16, о, 16 градусів. І його дружина, та-та-та, в нього дуже добра така китаянка дружина. Ді, та-та-та, та, це правда, там до 16, а він виступає, мені треба 20, 22. Я кажу, ні, от таке правила сказали, по новинах і так і оголосили. Якщо мінус 40 на дворі, то плюс 16 в орендованих квартирах це нормально. <laughs> Отак, так що нормальна температура. Ой, ну і що, я закрив, закрились, заспокоїлись. Після роботи я зібрався, потопав додому. Гарненько зайшов додому, повечеряв, не повечеряв, я бульйончику зразу собі загрів гарячого. Бульйон такий класний вийшов, блін, в житті би не подумав, що та от скороварка зробить такий класний бульйон. І, ну, взагалі-то я хотів робити його на плиті, але вканало, що вона <laughs> поламалась, що вона вчора не працювала, а сьогодні вона працює. Я написав Ренді повідомлення, що там приходили, поремонтували, чи просто фаза. Напевно, що мені здається, що відпала одна фаза. Скорше всього, виглядало на то. Виглядало на то, що відпала в мене одна фаза і це. Але бульйон вийшов шикарний тій скороварці. За півгодини. Півгодини я ще лишив чуть-чуть на підтриманні тепла. Ще десь воно там. Як він? А ні, я не випускав, не виставляв на балкон. Я не виставляв на балкон і не спускав тиск. Я просто виключив і все. Воно дійшло, впав, тиск сам впав, і тоді аж відкрив. Кістки пропарились повністю. Бульйон був вчора прозорий, чистюсінький, а сьогодні після холодильника як холодець. Курячий бульйон, я думав, з бройлера магазину, куди там такий бульйон зробити? З домашньої курочки. А тут класний вийшов бульйон, гарячий, якраз прийшов, поїв. І зараз чую, що хочу їсти. Маю апетит. То добре, якщо маю апетит, вже йду на поправку. <laughs> Зараз ще собі плову зроблю, може якесь кіно подивлюсь.
Обов'язково вип'ю сьогодні ще третій пакетик, і десь в мене ще були в рюкзачку вітамінки. Вітамінки і все. Я думаю, все, ніби нічого не пропустив. Гарний сьогодні день, спокійний, Сема не було, нікого не було, Чака не було, я сам цілий день робив сам. Чак щось потім прийшов, прийшов мені допомогти там з тою квартирою, де вода, труба замерзла, бо він хвилювався. Що там сталося? Труба замерзла, та й все, включили дуйчик. Завтра піду подивлюсь. Гарний сьогодні день. Все, гарного, спокійного робочого тижня.